Привіт! Щодо комет, то жодної яскравої у травні не передбачається. По планетам. Меркурій практично невидимий, він з'являтиметься вранці на сході лише під кінець травня. Увечері над західним горизонтом видно Венеру. Помітити її дуже легко, бо вона досить високо і дуже яскрава. Менш яскравий Марс знаходиться також на заході неба, неподалік Венери. Усі газові гіганти у травні розташуються на східному і південно-східному небі вранці. Юпітер в кінці місяця, Сатурн буде видимий протягом усього місяця, Уран невидимий взагалі, а Нептун заледве під кінець травня буде визирати на пару градусів. Тепер про астрономічні події. четверте травня – зближення місяця і зірки Спіка. п'яте травня – повня і напівтіньове місячне затемнення. В Україні буде видиме, але воно буде настільки незначне, що його присутність майже неможливо буде побачити. шосте травня – пік активності метеорного потоку Ета Аквариди. Це середній метеорний потік, двадцять п'ять тридцять метеорів на годину, але проблема в тому, що радіант зійде вже під ранок, і ще в тому, що пік пройде під повним місяцем, через який метеори будуть менш помітні і побачити можна буде лише найяскравіші з них. сьоме травня – зближення місяця і зірки Антарес. восьме-дев'яте травня – пік активності метеорного потоку Ета Ліриди. Це крихітний метеорний потік, який має всього один-чотири метеори на годину. Знову ж таки, місяць фазою вісімдесят шість відсотків буде серйозною перешкодою, але до його сходу буде дві-три години темноти, які можна буде використати для спостереження метеорів. дванадцяте травня – остання чверть. тринадцяте травня – зближення Сатурна і місяця на ранковому небі. сімнадцяте травня – місячне покриття Юпітера. Видимість буде над Північною Америкою, Гренландією та Північною Європою. дев'ятнадцяте травня – новий місяць. Це буде найкращим часом, щоб спостерігати об'єкти глибокого космосу. двадцять перше травня – зближення місяця і зірки Альнатх. двадцять третє травня – зближення місяця і зірки Полукс. В цей же день буде вечірнє зближення місяця з Венерою, а наступного дня з Марсом. двадцять шосте травня – зближення місяця і зірки Регул. двадцять сьоме травня – перша чверть. двадцять дев'яте травня – максимальна західна елонгація Меркурія з ранковою видимістю, але навіть так в широтах України він буде погано видимий. тридцять перше травня – зближення місяця і зірки Спіка. М К С спостерігається. Інформацію щодо нічних прольотів можна знайти на сайті heavens above крапка com. А щодо транзитів по місяцю і сонцю на transit finder крапка com. На цьому все. Слава Україні!